Вітаю! Майже в 2 мільйонів тимчасових працівників закінчується статус в Канаді. Наймасовіші депортації по всій країні. Представники індійських діаспор і криміналу масово подаються на біженство, щоб уникнути депортації. І разом з тим, через надзвичайно жорсткі дії США, емігранти починають масово перетинати кордон Штатів і Канади, щоб залишитися тут. Ці та інші новини ви могли чути в останніх випусках Українського Радіо Канади. Вони з'являються тут досить часто, але що відбувається? З цим розберемося. Це Господінов, і сьогодні ми постараємося розібратися, що відбувається, як працює механізм депортації в Канаді. Чи можуть депортувати українців зараз? Спойлер, так. І за що можуть депортувати? І перед тим, як почати, поставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному, яким ми його знаємо, канадському Ютубі. Отож, починаємо. Хто в Канаді займається депортаціями? Є організація. Ця організація називається Canada Border Services Agency, CBSA. Звучить CBSA. Звучить як назва банку, майже навіть дружньо, якщо чесно, але ось таке є. Вона сама є виконавцем. Тобто CBSA вона виконує enforces removals, тобто організовує, проводить видворення, коли є чинний removal order. Важлива деталь, що CBSA вона не винаходить депортації з повітря, вона виконує рішення в рамках Immigration and Refugee Protection Act, IRPA, називається він, коли людина стає inadmissible або не має права залишатися. А ще є Immigration and Refugee Board, IRB. Це незалежний трибунал, який у багатьох кейсах приймає рішення або так процедурно веде справи, зокрема через Immigration Division. А CBSA вже enforcement. У Канаді депортація – це не рейд автобус до побачення. Це зазвичай такий ланцюжок. Виникає підстава, закінчився статус, відмова в claim, кримінальність, що важливо, або порушення умов тощо. З'являється потім після цього removal order. Різні типи бувають. Там departure, exclusion, deportation. І після вивчення процедур, оскаржень або відсутності stay, ордер стає enforceable. CBSA робить організацію цього процесу видворення. Це важливо. Канада ніколи не будувала і наче не будує систему під масові одномоментні депортації. Вона будує систему під процес, під пріоритети, під чергу знову ж таки. Черги в Канаді — це якийсь особливий сорт задоволення. Кого CBSA депортує в першу чергу? У CBSA є система пріоритетів Risk-Based. Priority 1 – це безпека, оргзлочинність, воєнні злочини, злочини проти людяності, серйозна кримінальність, плюс там частина irregular arrivals з відмовленими claim. Priority друга – це failed refugee claimants. Priority 3 – це інші порушники, наприклад, overstays. Тобто, якщо перекласти з чиновницької на людську мову, спочатку небезпечні і кримінальні випадки, потім відмовлені біженські кейси і тільки потім всі інші. Але всі інші то майже ніколи. Зазвичай людина сама не може тут залишатися, бо, ну, дуже некомфортне становище ваше в Канаді без легального статусу тут. Work permit, діточки в школу, медична система і таке інше. Ну і з іншого боку, не вивезе існуюча система по справжньому масовій депортації в розумінні, наприклад, там трампівської ICE. Для прикладу, скільки депортацій Канада реально робить за рік, це цифри з офіційного звіту CBSA. У 24-25 фінансовому році CBSA здійснила 18 084 removals. Це приблизно плюс 10% до попереднього періоду. І ще важливі показники. Частка high priority в цих видвореннях, там серйозна inadmissibility в 24-25 році, це аж 92% за їх звітом. Тобто CBSA реально займається тим, що вважає найризикованішим, а не полюванням на всіх підряд. І ще важливий момент. Штат CBSA на 2024-2025 роки це було 16 372 людини. Але це вся CBSA. Кордон, аеропорти, митниця, вантажі, аналітика, все. На Border Enforcement у плані 2011 FTE. Тепер повертаємося до майже 3 мільйони дозволів закінчуються. 2-3 мільйони вже по-різному оцінки в 25-26 роках. І до факту, що у 24-му році близько 3 мільйонів людей мали чинні тимчасові дозволи перебування. Давайте теж до цього повернемося. Навіть якщо уявити найжорсткішу фантазію, таку, що мільйони стають нелегалами, їх треба депортувати. CBSA при поточній інтенсивності, а це 18 тисяч removals на рік, він фізично не може вивести не те, що мільйон, 100 тисяч неможливо в 5 разів підняти.
<laughs> Не те, що там два і більше. Тому масові заяви «завтра депортують всіх, у кого закінчується статус», ну, це не новина, це арифметично неможливо просто. Це клікбейт, на який, напевно, що прям так сильно звертати уваги нам не треба. Але ж в історії таке було. Запитаєте ви, так, і це важливо. Давайте є один приклад, я про нього розкажу. Канада історично вміла різко жорсткішати, коли економіка, політика там вимагали винних, скажімо так. Наприклад, в період Великої депресії, 30-ті роки ХХ століття, були масові депортації безробітних емігрантів. Є дані: 28 тисяч 97 людей, депортованих у 30-35 роках. Це вже історія, коли там країна в паніці шукає, кого викинути з човна. Тобто жорсткі хвилі можливі, але все ж таки цифри маленькі. Вони виникають не тому, що там хтось написав закон, а тому що збігаються там економіка, політика, суспільний запит на прості якісь рішення. Все одно масштаб, ну, неспіврозмірний із клікбейтними заголовками новин зараз. Але що маємо наразі? Яка поточна ситуація? Давайте так, по фактах. Факт номер один. У Канаді дуже велика кількість тимчасових резидентів. І це визнає держава, це визнають абсолютно всі. Факт номер два. Значна частина дозволів закінчилася чи закінчується у 25-26 роках. І юристи прямо говорять, що не всі виїдуть автоматично. Хтось залишиться без статусу. Але з цього не випливає те, що автоматично всіх депортують. З цього випливає інше. Канада буде закручувати правила. Канада буде робити менше продовжень за замовчуванням і більше відмов у тих категоріях, які політично буде легше різати. У США зараз політика робить з депортації телевізійне шоу прямо. В Канаді депортація – це все ж таки все ще процедура. CBSA, Removal Orders, пріоритети, ресурси і головне, ну, Канада фізично не здатна депортувати всіх, у кого закінчується статус. Не тому, що вона така добра, а тому, що в держави, ну, є бюджет, є штат, є реальність. І не буде 2 мільйонів депортацій. Ну і найголовніше для українців в Канаді зараз. Раз на тиждень спливають чутки, що українців можуть депортувати в Україну через те, що вони неправильно виїхали з України. Або взагалі всіх чоловіків з Канади прямо в бусик ТЦК направлять. Якщо дуже коротко, то це неможливо, якщо не почнеться Третя світова, як я казав в одному з минулих випусків. Якщо почнеться Третя світова, там на закони і правила остаточно всім буде начхати. Сподіваємося, що Рашка розпадеться і до світової війни не дійде. Тому поки що орієнтуємося на закони. У канадському праві для цього просто, ну, немає механізму.
Базовий закон, який регулює депортації та імміграцію в Канаді, це Immigration and Refugee Protection Act, IRPA. У IRPA не існує підстави для депортації типу ви неправильно виїхали зі своєї країни. Там, ви порушили мобілізаційні правила іншої держави, наприклад. Ваша там держава вважає, що ви мали залишитись. Ну, для Канади просто немає юридичного значення, чи вас випустили правильно, чи ви виїхали до, після певної дати, теж немає значення. Чи у вас були, чи не були внутрішні обмеження в країні походження, для канадського законодавства теж не має значення. Це внутрішнє право України, а не Канади. І Канада не є органом виконання українського законодавства. Ну, здається, дуже просто. Але чутки на той чутки, щоб дуже швидко розповсюджуватися планетою і всім українським ком'юніті Канади. Депортація в Канаді можлива тільки за підстави IRPA. Згідно з IRPA людину можуть видворити, якщо вона є inadmissible. Наприклад, через серйозну кримінальність, через загрозу безпеці Канади, через порушення умов перебування, через якесь міграційне шахрайство, наприклад, misrepresenting, щось таке. А неправильний виїзд з України, наприклад, він не входить у жодну з цих категорій. Це не crime in Canada, це не security threat to Canada, це не misrepresentation to Canada. Ну, якщо ви не брехали, коли там в'їжджали і розказали все, як ви в'їхали в Канаду, і всі дані правильно подали. Далі більше. Колективна депортація за ознакою статі, ну це взагалі незаконно, але це суть чутки. Сама чутка може депортувати всіх чоловіків, вона суперечить основам канадського конституційного права. У Канаді діє Canadian Charter of Rights and Freedoms, яка прямо забороняє дискримінацію за ознакою статі. Вона забороняє колективні каральні заходи без індивідуальної процедури. І кожна, абсолютно кожна справа, вона має бути індивідуальною, вона має бути з правом на захист, вона має бути з процесом, з апеляціями і судовим контролем. А всіх чоловіків, ну, це юридично неможливо без зміни Конституції Канади. Ну, а як я вже казав, Конституцію змінять в цій частині тільки якщо Третя світова там почнеться, і тільки щоб не відправляти своїх канадців, а щоб якось залишити їх вдома. Ще більше. Канада не депортує людей на прохання іншої держави. Це, до речі, ще один важливий міф. Україна може попросити Канаду повернути чоловіків. Юридично ні.
Канада не виконує запити іноземних урядів про примусове повернення громадян, якщо немає екстрадиційного запиту. І то лише за кримінальні злочини. І рішення канадського суду має теж бути. Мобілізація, військовий обов'язок, порушення внутрішніх правил виїзду не є екстрадиційними злочинами. Це не входить в міжнародні договори Канади. І найголовніше, існує такий принцип non-refoulement. Це ключовий ключ і головний стоп-кран. Канада зобов'язана дотримуватися принципу non-refoulement, тобто заборони повернення людини туди, де їй загрожує серйозна шкода. Цей принцип, він закріплений у міжнародному праві, і він інтегрований у IRP, про який ми з вами говоримо. І він регулярно застосовується судами. Якщо депортація означає ризик катувань, нелюдського поводження або серйозної шкоди, Канада не може просто так взяти і депортувати людину. Єдине, що реально можливо, і про це треба говорити, і треба говорити про це чесно, це підхід з іншого боку. Це посилення міграційних правил, це жорсткіші подовження статусів, це більше відмов у нових програмах, це вимога виїхати після завершення легального статусу, тобто не продовжать work permit і скажуть: "Дякуємо, піару у вас нема, перміту нема, до побачення". Типу таке. Але це не депортація за там неправильний виїзд, чи це не вибіркова депортація чоловіків, це не колективне ураження в правах саме українців. А якщо Україна криміналізує ухилення від мобілізації, почне масову розсилку на екстрадицію через це? Можете запитати ви. Дуже цікаве питання, яке ми бачили в коментарях. Відповідаємо. Відповідь наразі у нас буде така. Навіть якщо Україна криміналізує ухилення від мобілізації і почне масово надсилати запити на екстрадицію, Канада їх просто не виконає. І це не політична позиція, це юридична неможливість. Дивіться, ключове правило екстрадиції – це dual criminality. Щоб Канада видала людину, має виконуватися принцип dual criminality. Що він означає? Діяння має бути кримінальним злочином і в країні запитувача, і в країні Канада. І тут все ламається. В Канаді ухилення від мобілізації не є злочином, бо взагалі, ну, немає такого. В Канаді немає кримінальної відповідальності за відмову служити у війську.
А тим паче, що за відмову служити у війську іноземної держави. Тож, друзі, давайте так, тримаємо спокій, допомагаємо Україні, донатьте зборами, яким довіряєте. Рашка скоро розвалиться, Канада офіційно стане найбільшою країною у світі. Це непогана мета, щоб кожен на своєму місці робив те, що має робити на підтримку України. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському ютубі і українського стає більше. Ну, а по-друге, ваші коментарі, особливо по таких тонких питаннях, вони допомагають нам реально всім краще розібратися в тому, як працює Канада, що в ній відбувається, що в ній можливо, а що неможливо. Ми реально цінуємо кожен ваш коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово ми вас запрошуємо і просимо на Patreon. Це можна зробити також тут в Ютубі, коли закінчиться відео. Подивіться, справа внизу є серденько з доларом. Можливо, його ви вже бачите, можливо, воно там ховається за трьома крапочками. А якщо ви на нього натиснете, вам відкриється можливість прямо з Ютубу задонатити 1, 2, 5, 10 доларів. Зробіть це, будь ласка, підтримайте Українське Радіо Канади, щоб українського в канадському просторі було більше. До зустрічі!